Перший. Піпко 12-й, Магович 81-й, Маєвський номер 13-й, Левицький 23-й, 32-й Дорох. Ліворуч на партнера, простріл. І Панченко забирає. Момент! Вище воріт пробиває 11-ка OnlyFans. 1-0 стає рахунок. Команда OnlyFans виходить вперед. Енергії. Енергії. Дорохов праворуч на Маєвського, простріл. Рятує Мурейко і кутовий. Передача вперед. Простріл 3-0. 3-0 стає рахунок, OnlyFans забиває. 11 номер. Передача вперед. І Малич праворуч Іваненко. Пробиває Мурейко! Витягує такий в цьому епізоді. Зараз фол і жовту картку отримає гравець Енергії. Камин. Передача на партнера. Пугач пробиває. Левицькому там влучає в голову. 30 до завершення поєдинку. Моменти. Не забиває зараз OnlyFans.
OnlyFans м'ячем. Передача і м'яч в сітці. Забиває. Ще один гол команда. OnlyFans м'ячем. Момент. Панченко на місці. Касьян. Удар. Панченко на кутовий. Струк ліворуч. Включає Щебетенка. Щебетенко на Струка. Каминін. Передача Каминін. 6-0. 6-0. OnlyFans. Сідорів. Струк ліворуч. Включає Щебетенка. Щебетенко на Струка. Тампович відіграє Піпко. Маєвський удар. Не забиває Енергія і тайм-аут бере команда. І забиває ще один гол. Руслан Касьян. 7-0. Піпко, Дорохов. Лиштак ставить корпус, пробиває. Панченко на місці. Струк. Там боротьба Струка проти Піпко. Хороший момент. Зараз, здавалося, все розіграли, все розібрали гравці OnlyFans, лише не забили. Щебетенко праворуч. Струк. Щебетенко, м'яч в сітці. Дмитро Щебетенко забиває восьмий гол і OnlyFans. Хороший момент. Зараз, здавалося, все розіграли, все розібрали гравці OnlyFans, лише не забили. Щебетенко.
Ну і все, Only Fans перемагає 8-0.